Якщо ви приїдете не ввечері, як ми, а, наприклад, вдень чи вранці, то паркуйтесь дуже далеко і потім йдете пішки, пішки, пішки до входу, але нам сьогодні повезло. Ми приїхали вже близько вечора, і тому все вільно. План наразі — це дійти з парківки до входу, там взяти квитки, пройти по цьому класному каньйону і вернутися назад. Всім привіт! Мене звати Ярослав Зорка, я гід та блогер в Австрії. І в моїх відео я показую вам місця, які вам точно варто відвідати в Австрії. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку. Якщо раптом щось потім вам не сподобається в кінці, можна і лайк, і підписку забрати, але, сподіваюся, все залишиться. Сьогодні ми приїхали з вами подивитися на ущелину Liechtensteinklamm. Це одне з найпопулярніших, найкрасивіших та найвідвідуваніших місць в федеральній землі Зальцбург, десь година їзди на авто від міста. Дорослий квиток коштує дванадцять євро, а дитячий лише сім. Кілометр. Це багато чи мало? Якщо ви йдете поміж височенних скель, а навколо бурхлива вода, дерев'яні платформи та круті спуски з підйомами, то ця відстань вам точно запам'ятається. А коли почнете спускатися вниз по сходах, що круто закручується прямо у прірву, то зрозумієте, що це той випадок, коли люди розумно приборкали природу і її стихію. Місцями висота скель над вами сягає трьохсот метрів, а найвужче місце – це лише декілька метрів. Це одна з найбільших ущелин в Альпах із загальною довжиною чотири кілометри, але пройти можна лише частину. Найвідомішим візуальним елементом ущелини є сходи Хелікс, які дозволяють спуститися на тридцять метрів вниз по гвинтових сходах. Вода гірського потоку утворила сьогоднішній Liechtensteinklamm внаслідок тисячолітньої глибокої ерозії. Вода рік за роком прокладала собі маршрут через ущелину. В ущелині безпечно, хоча місцями мокро й треба дивитися під ноги. І інколи бувають камнепади, але не хвилюйтеся, безпека забезпечується системою моніторингу, яка виявляє рухи в скелях в міліметровому діапазоні. Пройтися ущелиною через погоду можна з травня по жовтень.
Це одне з найпопулярніших природних місць землі Зальцбург, яке щороку відвідує понад двісті двадцять тисяч туристів. У дві тисячі сімнадцятому році ущелину закрили через сильний камнепад, але через три роки відкрили після реконструкції знову. Пам'ятка природи знаходиться у годині їзди на авто від Зальцбургу або близько двох годин на громадському транспорті. Прямо біля входу є парковка для авто і зупинка автобусу, від якої, щоправда, треба пройтися. На місці є ресторани і навіть готелі, де можна зупинитися, відпочити та поїсти традиційної австрійської кухні. Всім дякую за перегляд. З вами був Ярік Зорка, ваш гід та блогер в Альпах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Дякую за увагу та слава Україні!